Привіт! Це твій блог про волосся, і сьогодні я хочу поговорити з вами про пілінги і скраби. В чому різниця саме для шкіри голови? Тому давайте починати. По-перше, що треба знати, що скраб – це фізичне очищення поверхні шкіри голови, а пілінг – хімічне. І в цьому є велика різниця. Скраби використовуються зазвичай для більш повсякденного життя, а пілінги використовуються більш рідко. Скраб має більш поверхневу дію на поверхню шкіри голови та на відшелушування ороговівших клітин. Пілінг же може проникати також у середину епідермісу та діяти на більш глибоких шарах. Також пілінг, на відміну від скраба, може проникати в устя волосяного фолікулу та вичищати все, що накопилося там. Скраб лише працює на поверхні, пілінг може проникати також і всередину та в саме в пори. Також великим плюсом пілінга є те, що він може мати додаткові сервіси, які будуть направлені на те, щоб живити саме волосяний фолікул якимись корисними компонентами. В ту саму чергу скраб лише очищає і нічим корисним він просто не наповнений. Тому є ось така історія. Як рекомендовано використовувати пілінги та скраби? Скраби можна використовувати навіть два рази на тиждень. Пілінги, які дуже такі мощні, десь раз на місяць, які пом'якше раз в тиждень та не частіше. Тому чим користуватися, вибирати вам. Але люди, яким рекомендовані скраби, це люди, в яких немає подразнень шкіри, в яких нормальна шкіра, вона може бути краще трошки жирна, там, де потрібно фізично чухати, бо сам скраб – це історія з такими фізичними мікрочастичками, які будуть прямо трошки царапати вашу шкіру голови та відшелушувати все, що на ній існує. Прямі противопоказання – це якісь прищі, запалення, тобто все, що не можна дряпати, щоб воно не почало кровотечу якусь не дало. Пілінги, вони рекомендуються, в принципі, всім, але є дуже, так скажемо, серйозні пілінги, а є домашні. То от серйозні рекомендуються для використання в салоні краси, а домашні для дому. Чому так? Бо дуже багато є там АХ-кислот, всяких таких історій кислих в пілінгах салонних, які вдома, якщо не вгледіти, можуть просто спалити вам шкіру голови і у вас будуть волдирі. Навіщо вам це потрібно? Тому краще порадьтеся зі своїм майстром або зі мною і оберіть пілінг або скраб, який вам нужен. Все, це був твій блог про волосся, Base Education. Дивись інші ролики, які повчальні. Став лайк, якщо сподобалось, став дизлайк, якщо не сподобалось, пиши в коментарях питання, якщо ще є. Дзвони у дзвоник і до нових зустрічей в нових роликах. Пока!